Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 28 липня. На Авилівці готують ділянку для масштабного проєкту. За сприянням першої леді України Олени Зеленської у Лозовій побудують сучасну фабрику-кухню. Об'єкт зведуть на Авилівській частині міста поруч із зруйнованим ліцеєм номер 8. Тут готуватимуть здорові та збалансовані обіди для освітніх закладів трьох громад – Лозівської, Первомайської та Близнюківської. Проєкт реалізують за кошти відомого в США благодійника і робитимуть це комплексно з ремонтом прилеглих доріг Чехова, Бричука, виїзду до Катеринівки. Паралельно працюватимуть над відновленням ліцею номер 8, що зруйнували російські окупанти. Є домовленість про фінансування проєктної документації реконструкції. Передбачають різноманітні спортивні та ігрові майданчики для дітей, каже голова громади Сергій Зеленський. Також з будівельних залишків отримають 20 тисяч тонн матеріалів для ремонту шляхів громади. Нові об'єкти дадуть Авилівці додаткові можливості. Мешканці цієї частини міста нарікають, що їм менше приділяють уваги, ніж центральним вулицям Лозової. У Лозовій планують облаштувати простір для підприємців. Громада пройшла відбір за програмою ПРООН. Загальна вартість проєкту 900 тисяч євро. Орієнтовно 20% буде дофінансовувати громада. За ці кошти в одному з будинків на мікрорайоні відремонтують два поверхи. Там будуть офіси та конференц-зали, де підприємці зможуть працювати, надавати свої послуги та розвивати свою справу. Ця будівля на мікрорайоні буде за аналогією будинку побуту у центрі міста. Про це оголосили на сесії міськради 25 липня. Голова громади закликав підприємців, яких цікавить цей простір, звертатися в управління економіки міськради. Проєкт масштабний, його реалізовуватимуть кілька років. Лозову відвідала народна депутатка України Юлія Світлична. Разом з керівниками громади та району делегація завітала до медзакладів, оглянула ремонти у відділеннях, поспілкувалася з пацієнтами та привітали медиків з професійним святом. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував медпрацівникам за роботу та відзначив їхню особливу заслугу в перші місяці війни. Зі словами вдячності до медперсоналу звернулася народна обраниця Юлія Світлична. Вона наголосила, що медики завжди можуть розраховувати на її підтримку. До привітань та нагороджень приєднався голова Лозівської райради Вадим Гоч. Кількадесят медиків отримали обласні та місцеві нагороди та подяки народної депутатки Юлії Світличної. Розпочали виплати за програмою «єВідновлення». У Лозівській громаді перша людина отримала допомогу за пошкоджене майно. Сума компенсації склала 63 тисячі 390 гривень. Всього постраждалі подали 162 заяви на відшкодування. Третина з них вже отримали позитивні висновки. Сукупний обсяг допомоги – понад 2 мільйона гривень. Максимальна сума відшкодування на одну заявку складає 200 тисяч.
І до новин Харківщини. В ніч проти 27 липня армія РФ завдала удару керованою авіабомбою КАБ-250 по селищу Ківшарівка поблизу Куп'янська. Влучання відбулося у багатоквартирний будинок. Внаслідок удару загинула 74-річна жінка. Про це повідомили у зведенні керівника обласної адміністрації Олега Синєгубова. За його даними, ще три жінки та чоловік дістали поранення. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Чотири під'їзди будинку зруйновані повністю. Звідти відселили 17 людей. Усім надали місця для тимчасового проживання. В інші частини будинку залишилися жити понад 20 людей. Далі будинок обстежуватимуть фахівці. Вони робитимуть дослідження щодо можливих порушень у фундаменті, опорних конструкціях тощо. Проводитимуть першочергові ремонти і в будинках, що поруч. Там внаслідок удару повилітали всі вікна. СБУ затримала харків'янина, який знімав для російської розвідки стратегічні об'єкти та місця базування сил оборони. Чоловік входив до складу агентурного апарату Головного управління Генерального штабу ЗС РФ. За даними слідства, зловмисник намагався з'ясувати деталі роботи стратегічно важливих підприємств Харкова, в тому числі авіаційних. Затримали підозрюваного, коли він проводив дорозвідку поблизу одного з таких об'єктів, кажуть в СБУ. Під час обшуку оселі затриманого виявили техніку, через яку він ймовірно контактував із російськими спецслужбами. Чоловіку загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Нині він перебуває під вартою. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!